Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 20. Трохи згодом у той таки день ще один гість прийшов до будинку Бленгейм Клоз, номер 16, сержант-детектив Вільям Том Тидлер. У відповідь на його енергійний стукіт у пофарбовані в жовтий колір двері, їх відчинила йому дівчинка років 15. Вона мала скуйовджене довге русяве волосся і була в чорних обтягнутих джинсах і помаранчевому светрі. «Міс Гледіс Діксон живе тут? Ви хочете бачити Гледіс? Вважайте, вам не пощастило. Її нема». «А де вона? Пішла на побачення?» «Ні, вона кудись поїхала. Так, ніби у відпустку або що». «Куди вона поїхала?» «Хіба я знаю», – сказала дівчина. Том Тидлер подарував їй одну зі своїх найчарівніших усмішок. «Можна мені увійти? Ваша мати вдома?» «Мама на роботі. Вона повернеться додому тільки о 7:30, і вона не зможе розповісти вам більше, ніж я. Гледіс поїхала у відпустку». «Зрозуміло. Коли вона поїхала?» «Сьогодні вранці. Несподівано. Сказала, що має шанс на безкоштовну подорож. Я хотів би знати її адресу». Світловолоса дівчина похитала головою. «Я не маю її адреси», – сказала вона. Гледіс сказала, що надішле нам свою адресу, як тільки знатиме, де зупиниться. Але я думаю, вона взагалі її не надішле, додала вона. Минулого літа вона їздила до Нюкея і не надіслала нам звідти бодай поштової листівки. Вона ледача щодо листування і дивується, чому матері постійно тривожаться за своїх дітей. Хтось дав гроші їй на цю поїздку? Безперечно дав, бо в неї грошей не було. Вона їздила на розпродаж минулого тижня. І ти не маєш найменшого уявлення, хто оплатив їй поїздку? Дівчинка несподівано пирхнула, як роздратований кіт. «Ви собі нічого такого не думайте. Наша Гледіс не з тих дівчат. Вона та її хлопець, можливо, і їздять разом на вакації в серпні, але в цьому немає нічого поганого. Вона сама платить за себе. Тому не думайте нічого такого, містере». Тидлер смиренно відповів, що він не думатиме про неї нічого такого, але хоче мати її адресу в тому випадку, якщо Гледіс Діксон надішле родичам поштову листівку. Він повернувся на дільницю з здобутими результатами. На кіностудії він довідався, що Гледіс Діксон телефонувала туди в той день і сказала, що її не буде на роботі близько тижня. Він роздобув також інші відомості. «На кіностудії останніми днями коїться казна що», – розповів він. Марина Грек чи не щодня влаштовує істерику. Сказала, ніби їй дали отруєну каву. Мовляв, вона гірка на смак, її нерви в жахливому стані. Чоловік забрав у неї каву, вилив до зливальниці й попросив, щоб вона опанувала себе. І? – запитав Кредок. Було ясно, що Тидлер свою розповідь не закінчив. Але поширилася чутка, ніби містер Рат вилив не всю каву. Він зберіг трохи, віддав її на аналіз, і там знайшли отруту. Звучить досить неправдоподібно, сказав Кредок. Запитаю про це в нього самого.
Джейсон Рад був знервований, роздратований. «Даруйте мені, інспекторе Кредок», – сказав він. «Але я зробив те, що мав цілковите право зробити. Коли ви запідозрили, що з кавою щось не так, містере Рад, було б набагато краще, якби ви звернулися до нас. Ви зрозумійте, я й на хвилину не припускав, що з кавою щось не так. Хоч ваша дружина й сказала, що в неї дивний смак. Он ви про що?» Усмішка з відтінком легкої гіркоти скривила обличчя Рада. Після свята все, що моя дружина їла або пила, мало для неї підозрілий смак. А до того ж іще й погрозливі цидулки. Вони не переставали надходити. Ви одержали ще якісь? Ще дві. Одну вкинули крізь вікно в дім, а другу до поштової скриньки. Ось вони, якщо хочете їх прочитати. Кредок скинув поглядом на цидулки. Вони були надруковані на машинці, як і перша. В одній було: «Тепер це довго не триватиме. Приготуйся». На другій був грубо намальований череп зі схрещеними кістками, а під ним підпис: «Це ти, Марино». У Кредока підскочили брови. «Дуже по-дитячому», – сказав він. «Тобто ви не вважаєте їх небезпечними?» «Навпаки», – сказав Кредок. «Розум убивці здебільшого дитячий. Ви справді не маєте уявлення, містере Рад, хто міг би їх надіслати?» «Ані найменшого», – сказав Джейсон. «Я не можу позбутися відчуття, що це просто якийсь моторошний жарт, не більше. Мені навіть здалося...» Він завагався. «Що вам здалося, містере Рад? Можливо, це хтось із місцевих людей, той, кого надихнуло отруєння в день свята. Можливо, він терпіти не може акторської братії. У сільській місцевості бувають диваки, які вважають гру на сцені зброєю диявола. То ви вважаєте, що небезпеки для життя міс Грег не існує? А як же історія з кавою? Я навіть не знаю, як ви довідалися», – сказав Рад роздратованим голосом. Кредок похитав головою. «Усі про це говорять. Такі речі приховати неможливо. Але ви повинні були прийти до нас. Навіть коли довідалися про результати аналізу, ви нас не повідомили. Чому?» «Ні, я вас не повідомив», – сказав Джейсон. «Мені було про що думати. По-перше, смерть бідолашної Елли, а тепер історія з Джузеппе, інспекторе Кредок, коли ви дозволите мені забрати мою дружину звідси, бо вона вже напівбожевільна. Я можу це зрозуміти, але їй доведеться бути присутньою на офіційних розслідуваннях. А ви усвідомлюєте, що її життя досі в небезпеці? Сподіваюся, ні. Ми вживемо всіх заходів остороги. Усіх заходів остороги. Я вже про це чув. І не раз. Я повинен вивести її звідси, Кредоку. Я повинен. Марина лежала в шезлонзі у своїй спальні. Її очі були заплющені, обличчя сіре від напруги й перевтоми. Джейсон Рад стояв там протягом хвилини, дивлячись на неї. Вона розплющила очі. До нас знову приходив Кредок? Так. Чого він приходив? Елла?
Елла і Джузеппе. Марина спохмурніла. Джузеппе? Вони спіймали того, хто його застрелив? Поки що ні. Усе це суцільний кошмар. Він дозволив нам поїхати звідси геть. Він сказав, ще не можна. Чому не можна? Ми повинні. Невже ти не пояснив йому, що я не здатна чекати тут день за днем, поки мене вб'ють? Це фантастика. Буде вжито всіх заходів остороги. Вони вже про це казали. Чи це врятувало життя Елли? А Джузеппе, невже ти не бачиш, що зрештою вони доберуться й до мене? Щось було в моїй каві в той день, у студії. Я певна, там щось було. Якби ти тільки її не вилив, якби ми її зберегли, ми могли б віддати її на аналіз, чи як вони це називають. Ми знали б напевне. Ти стала б щасливіша, якби знала напевне. Вона подивилася на нього, зіниці її очей були розширені. Я не розумію, про що ти говориш. Якби вони напевне знали, що хтось намагався мене отруїти, то дозволили б нам виїхати звідси, податися кудись далеко. Не думаю. Але я не можу так далі жити, не можу. Не можу. Ти повинен допомогти мені, Джейсоне. Ти повинен зробити щось. Я налякана. Я жахливо налякана. Тут живе якийсь мій ворог, і я не знаю, хто він такий. Це може бути хто завгодно. Хто завгодно. На кіностудії або тут, у домі. Хтось ненавидить мене. Але чому? Чому? Хтось хоче спровадити мене на той світ. Але хто це? Хто це? Я думала, я була майже певна, що це Елла. Але тепер ти справді думала, що це була Елла? У голосі Джейсона чувся неприхований подив. Але чому? Бо вона ненавиділа мене. Так, вона справді мене ненавиділа. Невже чоловіки не помічають таких речей? Вона була в нестямі від тебе. Я не думаю, що ти бодай здогадувався про це. Але то була не Елла, бо Елла мертва. О, Джинксе, Джинксе, забери мене звідси, вивези мене звідси, дозволь мені поїхати кудись, де я буду в безпеці. В безпеці. Вона підхопилася на ноги і стала ходити туди-сюди, раз у раз обертаючись і заламуючи руки. Режисер у Джейсоні був у захваті від цих палких і трагічних рухів. Я мушу запам'ятати їх, думав він. Для якої ролі вони могли б мені згодитися? Для Гедди Габлер, можливо. І тут він пережив глибоке потрясіння, згадавши, що дивиться на свою дружину. Гаразд, Марино, гаразд. Я подбаю про тебе. Ми повинні покинути цей жахливий дім і негайно. Я ненавиджу його, ненавиджу. Розумієш, ми не можемо поїхати так відразу. Чому не можемо? Чому? Бо смерті спричиняють ускладнення, сказав Рат. До того ж ми маємо таку ситуацію, коли втеча не вихід. Чому втеча не вихід? Ми втечемо від людини, що ненавидить мене. Якщо хтось ненавидить тебе так сильно, то що йому перешкодить поїхати слідом за нами? Ти хочеш сказати, я ніколи від нього не втечу, я вже ніколи не житиму в безпеці. Моя люба, все буде гаразд. Я подбаю про тебе, я подбаю про твою безпеку. Вона припала до нього. Ти справді подбаєш про мене, Джинксе. Ти обіцяєш, що зі мною нічого не станеться. Вона обвисла на ньому, і він лагідно вклав її в шезлонг.
О, я боягузка, прошепотіла вона. Я боягузка. Якби я знала, хто це і чому така ненависть. Дай-но мені мої пігулки, жовті, не коричневі. Я мушу прийняти щось заспокійливе. Не ковтай їх багато. Ради Бога, Марино, благаю тебе. Гаразд, іноді вони не дають ніякого ефекту. Вона заглянула йому у вічі й усміхнулася ніжною і чарівною усмішкою. Ти подбаєш про мене, Джинксе. Заприсягнися, що ти про мене подбаєш. Я дбатиму про тебе завжди, сказав Джейсон Рад. До самого гіркого кінця. Її очі широко розплющилися. Ти був такий дивний, коли це сказав. Дивний? Який саме, поясни. Я не можу цього пояснити. Ти був схожий на клоуна. На клоуна, який сміється з чогось жахливо сумного, чого більше ніхто не помітив.